Всім привіт! Сьогодні день ви проведете зі мною. Його я розпочинаю з приготування сніданку, який, до речі, буду вперше разом з вами зараз готувати.
Для цього нам треба тертий сир, кисломолочний сир, кефір, трішки солі, олія і борошно. Ну, можливо, воно виглядає не дуже естетично. Не знаю, зараз будемо пробувати. Ось такі ліпьошки в мене вийшли. Я не знаю, які вони на смак, але наче пахнуть гарно. Ті, хто їв щось подібне, поєднання сир кисломолочний твердий, зрозуміє цей смак, але з додаванням кефіру вони стають трішки, знаєте, такі кисліші. Так, зараз буду розпускати свої косички. Я скажу, що дуже класно. І шикарна зачіска за одну хвилину готова. А зараз я йду на нігтики. Мені, до речі, дуже пощастило. Я знайшла нігті в себе прямо в будинку на першому поверсі. Тому мені тут іти 30 секунд. Ось навіть я навіть спеціально не буду монтувати відео, прискорювати не буду. Покажу, як швидко мені сюди йти. О, я до вас.
Знімаєте?
Да.
Почекайте мене, я лише в аптеку біжу. Або можете на каву піти хвилин 10.
Хорошо. Хорошо. Ну, як ви зрозуміли, салон знаходиться дуже близько. Складний вибір. Пішла просто капець.
Ось така краса в мене вийшла. Мені так подобається. Напишіть, як вам. А зараз я вирушаю в Епіцентр. Мені треба терміново купити такі настінні самоклеючі тримачі для поличок. Я вчора обходила все Мукачево, нічого не знайшла, тому Епіцентр – це моя остання надія. Я дуже надію, що там щось я знайду. Але в мене є невеличка проблема. Епіцентр знаходиться на окраїні міста, і туди дуже тяжко добратися. І Епіцентр зробив власний автобус, щоб довозити туди людей. Мабуть, безкоштовно, я точно не знаю. І цей автобус їздить зранку раз в 1 годину, а після обід раз в 2 години. І я зараз стою на остановці, його чекаю і не знаю, чи я його дочекаюсь і взагалі як мені туди добратися. Якщо чесно, я так хвилююсь, що він не приїде і що я туди не попаду. Автобус приїхав, але я зараз розкажу про нього прикол. Коротше, яка там ситуація? Автобус приїхав, я його прочекала півгодини і вирішила піти до головного, запитати, коли він буде відправлятися. І він сказав, що Епіцентр буде відправлятися аж через 1,5 години. Я така: добре, скажіть, які ще є автобуси, щоб я сіла. Може, якісь поблизості є зупинки, там я вже пішки дійду до Епіцентра. Він сказав, так, є 2 автобуси, на якесь там село вам <laughs> треба сідати, їхати, яке я взагалі перший раз чую. Але ці автобуси вже проїхали і найближчим часом вже їхати нічого не буде. Тобто я ніяк туди не доїду. В принципі, я так і очікувала, що це буде проблематично, але не настільки. Тому вихід був замовити таксі. Чому я його відразу не замовила? Тому що була впевнена, що це дуже дорого, <laughs> бо це ж об'їзна, туди міські автобуси не їдуть. Але таксі в одну сторону 100 гривень. Я думаю, блін, чому я не замовила раніше? Тому сиджу, чекаю таксі. І він приїхав, і відправка аж буде через 1,5 години. Я зрозуміла, що ні.
Що ні, треба брати таксі.
Ну, нереально доїхати.
А мені теж так треба йти вже додому, думаю. Дивлюся, паде Розвиговий Епіцентр. Ну, беру я та й виїхав.
А ви десь у Розвигово, да?
А я в Розвигі жив, Розвигі.
А, ну бачите, якраз. Ні, ну я знаю, що там дорого.
Воно, знаєте, воно типу акція.
Та це понятно. Ні, я просто туди їду спеціально з деякими штуками, які я ніде не можу знайти.
Ну, це да.
Тому я думаю, що там воно повинно бути, бо там магазин великий <laughs> все ж таки. Ну, то знаєте, в кожному селі по-своєму розмовляють. Я думала, в Закарпатті всі одним закарпатським <laughs> розмовляють, а тут в кожному селі різний діалект.
Розмовляти.
А скажіть, яка тут в Мукачеві найвища гора? Ви не знаєте?
Ну, я не знаю.
Ні?
Ну, я думаю, що в Мукачеві вся сама вища.
Ну, це, да. А ви вже піднімались на неї колись?
Так.
Да? І як?
Красиво видно.
А там є десь куди підніматися?
Там є.
Бо я теж планую.
Там є. Можна там так хребтом пройтись.
Угу.
<clears throat> Так, ну, остров не дуже великий, напевно. Ну, краєвид там красивий.
Нарешті я доїхала. Блін, тут такі класні види. На гори, на все. Ой. Я потім вийду і покажу вам. Відділ з різними поличками знайшла. З різними вішалками. Але те, що мені треба, поки що немає. Тут безліч цих поличок. До речі, дуже класні. Ой, а ще мені треба в кухню оновити отаку штучку якусь. Для ванни. Коротше, мені терміново щось треба. О, які ось тут гарні. Тут гарні. Боже, яка краса. Зараз трішки погуляю і порівняю, який епіцентр більший в Мукачево чи в Черкасах. Піду я, мабуть, посплю, відпочину <laughs> і піду далі. Те, що мені треба, немає. Дуже-дуже обідно. Я знайшла цей відділ. Відділ з різними вішалками. Я надіюсь, тут щось є. Що це? Як варіант, в принципі.
Немає. Ну, це щось схоже, але воно не те. Все, більше ніяких немає тут. Ось дивіться, ось такі, але це не такі. Ну, я їх все одно візьму, спробую. Але мені здається, що воно не підійде. А оце мені просто необхідно. Я дуже хотіла змінити ось таку штучку для столових приборів. Прям дуже хотіла, я про неї мріяла. Але я не виміряла вдома. Скільки вона сантиметрів? Блін, дуже хотіла таку купити. Ну, це, мабуть, така, як в мене. Мені треба більше. А ще мені треба ось така терміново для посуду. Ну, така ще є класна. Я не знаю. Ну, це мені треба 100%, тому я його беру. Це, ну, прямо 100%. Все, я пішла. В якому б магазині жінка не ходила, але вона завжди приходить в ось цей відділ. Ось цей відділ, тому що ось це все завжди хочеться і воно завжди треба. Цей посуд, його просто тут мільярд. Мільярд, просто мільярд. Капець. Я в шоці, у мене зараз голова крутиться. Я не знаю, як у вас, але мене воно вже закрутилось. Я в шоці. Я в шоці. Я в шоці. Вони тут різних кольорів. Ладно. Я тут надовго. Боже, я не можу. Подаріть мені хтось ось такі баночки для круп. <laughs> Будь ласка. Такі хочу. Ну, хоч хтось. Одній скиньтесь. Тут взагалі без коментарів.
О, таку хочу. Таку хочу. Мені вона треба терміново. У мене вже 3 масляниці. Треба ще одну. О, лоток для яєць. Це класна штука. Ви таке бачили? Лоток для банана. Перший раз таке бачу. Лоток для лимону. Лоток для авокадо. Лоток для часнику. Лоток для цибулі. Лоток для яблука. А ще я дуже хочу ось таку штучку в кухню. Дуже вмістка. Але вона коштує 439 гривень. Мене жаба давить. Боже, хочу оці для спецій. Я все хочу. Ну ви подивіться, яка вона все естетично красива. Капець, ось ці штучки. Боже, цю жінку не зупинити. Вона голова починає боліти. Треба вже йти з цього відділу, бо це капець. А ще мені треба ось такі лотки терміново. Не знаю, на що не треба. О, мені треба нова дощечка. Ні, це я вже серйозно кажу, мені треба нова дощечка. Може, таку для сиру взяти? На що тут таке? 679 гривень. В Аврорі куплю. О, нарешті я знайшла цей відділ. Дуже хотіла додому купити якісь пахучки, бо я взагалі ніде їх не могла знайти. Тому зараз буду нюхатися. Нічого не подобається. Щось таке, знаєте, хочеться більш такого шоколадного, щось приємного. Такий запах бачила, чула в спортзалі, в який я ходжу, там такий запах приємний. Мені так хочеться цей запах знайти. Нічого нема.
Покладіть товар на пакувальну зону. Покладіть товар на пакувальну зону.
Так, мені все це обійшлося в 1185 гривень. А дома покажу, що саме купила. Що я вам скажу, територія велика. В принципі, як і в Черкасах. Можливо, трішки менша, не знаю. Вид гарний на гору. На цю гору я хочу вибратись колись. Там рослини також, як і в Черкасах. Ось тут і зупинка. А ще в Мукачево відкрився Макдональдс. Он, бачите? Але я сьогодні туди вже не піду. Піду наступний раз. Подивлюся, що там. Так, знайшла тут зупинку. Автобус якраз через 20 хвилин буде їхати. І оце я думаю, чи чекати 20 хвилин автобуса, чи таксі викликати. Що робити? Видно, що це окраїна міста, тому що тут так атмосферно, гори, скільки свіжого повітря. Знаєте, воно якось так здається. Не знаю чому, але я хочу на ту гору. А ще знаєте, що я помітила? Що на горі живуть люди. Бачите, скільки там домівок? І там живуть люди. О, ось і автобус їде. Супер. Піду я на автобус. Ніколи не думала, що буду їхати в автобусі і знімати вид. Боже, в мене такий день сьогодні, що сьогодні нічого не встигаю. Забирала Кароліну зі школи, тепер швиденько веду на танці і додому. Розкажу і покажу, що купила, бо мені вже самій цікаво. 5:30 вечора, а я тільки Кароліну забрала зі школи. Вона голодна, купила ось їй ватрушку, вона швиденько перекусить і йдемо на танці. Я з цим лотком ходжу, наче здрасте. У мене плани трішки змінилися.
Додому я не йду. Вирішила перекусити і почекати Кароліну з танців. Підемо додому разом. Замовила цезар з куркою. Зараз будемо його пробувати. Це було легко і дуже швидко. Нарешті їдемо додому. Я капець така стомлена. Я думаю, по мені видно. Кароліна також. Я і так пізно сьогодні школи забрала. І ще й танці. Зараз ще й уроки. Зараз покажу, що купила. Ось таку склянку для зубних щіток. Чому саме її? Тому що в нас тут раніше висіла інша, але вона розбилася, склянка, і самі оці тримачі десь там лежать, але вони зламалися. І я старалася купити таку схожу, що була з мильницею, ну, начебто схожа. Але проблема в тому, що тут ось ці розйоми, вони вужчі, а тут вони трішки ширші, і я не знаю, чоловік буде якось кріпити. Ну і аналогічна <laughs> ситуація з тримачем туалетного паперу, тому що тут був такий самий, але він зламався, і мені прийшлося купити новий. Також я купила ось таку штучку, сушарка для посуду з піддоном, щоб він туди стікав і було дуже зручно складати, тому що в нас <laughs> ось таке робиться після миття посуду. Тут взагалі нічого не можна знайти і дуже-дуже обережно треба щось висовувати. Це дуже незручно, а це буде, ну, воно не таке велике, але воно буде зручніше. Там навіть є стаканчик для столових приборів. Так, на цьому день не завершується. Мені треба підклеїти Каролінин букварик. Зараз я передивлюся, чи він в хорошому стані, чи не в хорошому. Так, ну я скажу навіть, що нормально. А, ні, тут ось порване. Тут треба, бачиш, заклеювати. Давай клей свій. Боже, тут такі листочки, я навіть не знаю, скільки йому років уже цьому букварику.
Зараз.
Боже, ні, його тут по-любому треба заклеювати. Чи тут уже клею немає?
А де скотч?
Ось лежить.
Зараз ми заклеїмо тут. Спочатку клеїться ось тут всередині, зрозуміла? Зрозуміла?
Так.
А потім уже зверху. Я так в школі завжди робила. Так береться швиденько, ось так закривається. І отак тримається довго-довго-довго, поки не заклеїться. Зрозуміло? А потім, як воно всередині заклеїться, можна вже клеїти зверху листочки. Ось так ми завершуємо наш день. Вийшов такий VLOG цікавий і дуже важкий. Але в мене ще купа роботи, тому я пішла працювати. А вам дуже дякую за перегляд. Якщо вам сподобалося, ви знаєте, що робити. І до наступного разу. Пока!